Стоп! Все по порядку. Ловити будемо на поплавок з літньою мормишкою. Капітальна рибалка, холодно і сексі шапка. Тепер перемотуємо назад. І приємного всім перегляду.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
Не знайшов іншої шапки, прикидаєте? Язик замерз. У мене дві круточки. Добрий ранок. А чого я так рано виїхав, знаєте чого? Гляньте на ту красу. Гляньте на той шик, люди. Вирішив на поплавок. Мастирки не варив. Зараз дивлюся, тиждень часу буде штіль. Вибираю серед тих днів найтихіші дні і виїжджаю на поплавочок. Муа! Ловимо карася.
To prove, no end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are
Взяв сачка. Хто його знає, але коли беру сачка, ніхера не ловиться нормально. А поплавчаночка моя класична. 5,20 грам, 4-метрова, але не з отим поплавком. Ні. Все, капздець, годину зараз просеру. Йоп. Вибираю всю свою макуху згоряну, яка є, що її буду тримати, зима попереду. Робочий набір. В баночку манки, в манку водичку зараз, а потім ту манку замішаємо і в шприц. Ще отаку штучку я взяв з собою. Спінінг в мене, як завжди, лежить в рюкзакові. Поплавчанка оця теж. Коротше, закину на кукурузку. На кукурузку, я знаю, карась не буде мене турбувати тут. Бо хто бачив моє відео, знає, тут карась якийсь такий дуже балований, кукурузка йому це в будь-яку пору не давай. А тако закину, хай собі лежить. А я собі буду бавитися. Отим во. За рахунок того, що тут є мормишечка, і він відгружений правильно на підйом, ось так працює він. Як тільки риба підходить, його тільки тако пробувати, тільки хоп, показав. І ви раз, і рибка є. Лежить на дні оснасточка. Не ось так валяється там, а отак чітко, прямо з вудочкою є контакт у вас. Виставимо зараз тепер глибину, бо це друге, що найважливіше після правильної відгрузки поплавка.
До речі, в мене є 4 рецепта манки. 4 рецепта. Є і часникова, і з ватою, і резинова та спортивна, що на спортивній рибалці рибаки використовують, спортсмени. Гляньте от мене на каналі. У мене є ще одні фішки, я скоро відзніму відео, а якщо відзняв, то подивіться мене на каналі. На рахунок таких от простих, але таких поплавчаночних наживки. Морськими такими вузлами. А ось цю малесеньку, друзі, ось цю делікатненьку, яку я так полюбляю також. Вона тест має 5,25 вже грам. В неї є, по-перше, катушка. По-друге, в катушці є хоч якийсь, але фрикціон. І по-третє, в неї є кінчик, не отакий зі катанки, не знаю, як я називаю його, ну, коротше, той дерьмовий, а той пластиковий. Я думаю, до кілограма карпика я нею виважу. Тут два гачечка в мене. Візьму чеплю по одній кукурузинці. Єсть перший. Слухайте, хвилі такі піднялися. Годину десь чекав отої покльовки. Ну, покльовка була, але годину я чекав того карася. О! Яке чудо! Ух! Отой от смачне, отой от пісюндра за пісюндра мала. Єсть, початок! Ну, розмочили. Муа. Да? Да. Коли ото клює, там виложує поплавочка, коли так хоп-хоп-хоп той поплавочок. Ти таке маєш якийсь такий азарт, що тако, ну не передати словами. Ну якийсь такий, що такого аж лоскочуть руки, щоб тако вже витягнути. Тако не маєш терпцю. Ну це таке класне от відчуття, ну як же його прогавити? От я так захотів навіть не варити мастирки, нічого. Ще перебачити ту оснасточку. Ну от клює, і я милуюся тим. Реально. Бомба. А від вас подяка, це підписка. І ви підписалися. Розкажіть другу свому за мій канал. В своїх соцмережах відео клац, репост. Вам плюс 100 до карми. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой, яке це приємне відчуття, коли отакий о дядько клює. Ху-ху-ху.
Та ви шо, люди? Оце шик, блін. Яке це відчуття класне, вам не передати. Він веде, він тягне. Пручається так в воді, а та поплавчаночка все то відігрує. Оту всі ті оті ривочки. Дивіться, яка в нього морда. Гляньте. Капзда. Він же десь зривався з якогось поплавочка, а в мене втік. Ах, то з таким знайомий, що тут тако встикаєшся, але відірватися не можеш. Ух, давай, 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 давай. І я зараз піду в порошенці. О! О! О, ось такий піцик. Зараз буду. А ну-ну. Яка прекрасна погода. А, краса. О! Есть! Есть, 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 карасюндель. Бачите, друзі? Підіграв трошечки і зразу клац і в лунці. А, житній хліб. Поєднуємо приємне з корисним. Хоча й те корисне від нервів. І це приємне, бо смачне. До речі, знатоки. Чи можна зараз карпика зловити вночі? Та взагалі, от вересень, жовтень. Чи можна вночі зловити карпа, як вже так холодно вночі, так капець градусів 6-8 тепла. А то й до 4 падає. І на що зловити? Чи навіть елементарно тупо на хліб? Чи треба заморочуватися? Мішати відро прикорму? Напишіть, хто знає. Буду вдячний за пораду. Блин.
А кукурузка мовчить капець, як партизан. Ну хтось от, я поплавком бачу, що хтось там час від часу тако його. А так, знаєш, підійде, так, знаєш, головою так тум. Типу, що, хто такий? А, ясно, пішло далі. А манку от не обминає. І ніби ж так холодно. Ніби можна було б вже і хробачка. Бо мотиля купляти. Можна купити, він копійки стоїть. А гнойового хробака я такий хробак не дуже полюбляю. От руки всі грязні, ногті грязні, як той якийсь рагуль якийсь їде з тими такими руками задрипаними. І на ось цій, друзі, позитивній ноті ми будемо завершувати, бо мені треба пекти. Справи не чекають. Виїжджайте на рибалку і приїжджайте з нею з уловом завжди. Все, всім па-па, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.